Втратив чинність, а його норми помилковими. А давайте нагадаємо, а які основні норми українського правопису зазнали змін? Що змінилося?
Так, правильно ви говорите, у нас минув, на щастя, п'ятирічний перехідний етап, який запровадило МОН. І якщо говорити про ці норми, які зараз, які зараз є чинними, це, власне, латинський корінь «єкт». Тепер ми передаємо літерою «є» в усіх словах. Тобто йдеться про об'єкт, суб'єкт, проєкт, проєктор, проєкція і похідних від нього. Також змінили написання слів разом з компонентами іншомовного походження. Йдеться про бліц, екстра, максі, міді, преміум, віце, топ, флеш, веб, прес, смарт і тому подібне. Тобто, якщо раніше ці частинки писали окремо з дефісом, то тепер ми їх пишемо разом. Відповідно, бліц-опитування, преміум-клас, флеш-інтерв'ю, веб-камера, прес-служба, прес-секретар, топ-команда ми повинні писати разом згідно з чинною нормою. Але тут є одне застереження, яким часто зловживають українські мовці, і правопис чітко пише, що ми не поєднуємо топ із числівниками. Тобто конструкції там топ десять, топ двадцять, топ сто – це зовсім алогічний і неправильний крок, і їх потрібно замінювати українськими відповідниками. Скажімо, там п'ятірка найкращих, десять найвидатніших чи сотня найвідоміших. І не вживати ось цього покруча, який нам нав'язала певною мірою англомовна спільнота. Що стосується ще одних змін, то це написання пів окремо. Якщо раніше було три правила, окремо з дефісом і з апострофом, то тепер ми маємо одне правило, і ми пишемо окремо пів, незалежно чи йдеться про власну назву, чи загальну назву, скажімо, пів Донецька, пів яблука, пів відра. Але тут варто звернути увагу на той аспект, коли, коли пів поєднуємо з іменником називного відмінка, і, власне, йдеться про ціле слово – півкуля, півострів, півзахисник і тому подібне. Ну і варто зауважити, що в нас інколи можуть бути збіги, скажімо, умовлені, коли в нас є, на погляд звучання, однотипна конструкція, але ми змушені писати її по-різному. Ну, скажімо, якщо ми говоримо «їду до півострова Крим», ми розуміємо, що Крим – це півострів, логічно ми півострова напишемо разом. А якщо ми, скажімо, говоримо «ми відбудували пів острова Зміїний», оскільки Зміїний – це острів, відповідно, пів острова ми тут напишемо окремо. Те ж саме стосується деякі елементи, які змінили, це, власне, написання назв віртуальних мереж в родовому відмінку мають закінчення «у». Раніше їх взагалі не було в правописі, оскільки правопис дев'яносто третього року ще був затверджений до потужного, потужного поширення інтернету у суспільстві. Тепер ми маємо, відповідно, Інстаграму, Фейсбуку, Ютубу і тому подібне. Певною мірою удосконалено передавання латинської літери Х, латинського звука Х, так, який ми тепер передаємо Г, скажімо, гостел, госпіс, але правопис зберігає передавання Х у словах, які запозичені в українську мову раніше, тобто хокей, хобі, холдинг і тому подібне. І також йдеться про слова, що потрапили в українську мову зі східних мов, скажімо, там брахман, харакірі, як з японської мови, джихад і тому подібне. І ще одна зміна, яка стосується, власне, одного слова, це іменник священник. Якщо раніше його писали з однією літерою «Н», то тепер ми пишемо його із двома літерами «Н», так само, як і письменник. Ну і окремі зміни стосуються, власне, там деяких слів, скажімо, це передавання німецького «ей» тепер через «ай», що було в правописі двадцять восьмого року, скажімо, там Вітгенштейн і тому подібне. Хоча там теж є нюанси, власне кажучи, оскільки є одні прізвища, які передаємо нібито за чинним правописом через «ай», а у деяких прізвищах зберігаємо «ей», як правопис пише за традицією, або у зв'язку з тим, що ці слова раніше потрапили до української мови. Ну і зміна, яка найбільше викликала, очевидно, обурення е, філологійної спільноти, це, власне, те, що московські прізвища на «ой» ми передаємо «ий», але чомусь Толстой залишається Толстой, а не Толстий. Ось це коротко основні стосується, так.
Пане Віталію. Пане Віталію, ось ми говоримо про такі зміни, ви нам такий красивий екскурс провели по цих змінах, але коли ми намагалися впродовж цих п'яти років вводити ці нові слова, новий правопис в наше життя, особисто я звернула увагу, що, наприклад, якщо говорити про проект, проєкт, то часто його використовують зараз українці в своєму мовленні, але от, наприклад, слова хакер, гакер, які могли би мати паралельні форми існування, або кафедра, катедра, я рідко особисто чула, аби українці використовували. З того, що ви спостерігаєте, наскільки близьким новий правопис стає українцям, наскільки українці в розмовному сучасному мовленні починають використовувати нові правила і розуміти, що так потрібно, наприклад, писати, говорити?
Дивіться, тут проблема в тому, що я перебуваю в освітній спільноті. І я спілкуюся переважно зі студентами філологічні, філ, які навчаються на філології. І вони, так мовити, певною мірою і змушені використовувати український правопис чинний, чинну редакцію. Тому моє оточення, скажімо, відсотки на дев'яносто-дев'яносто п'ять перейшло вже з дев'ятнадцятого-двадцятого року на нову редакцію українського правопису, і в цьому немає жодних проблем і, скажімо, там жодних заперечень. Так, є викладачі інших спеціальностей, знову ж таки, які перебувають в моєму оточенні, їм складніше. У них є проект, але у них може бути проєкт, але вони дослухаються, власне, до цих змін, і вони не проти, так би мовити, не опираються новому українському правопису.
А що стосується кафедри-катедри, тут знову ж таки питання документальне. У нас у документах, на жаль, в більшості зе ве о записані кафедри, але ми в розмовному мовленні побутово можемо називати, і ми називаємо себе катедрою. Коли це, скажімо, не стосується юридичного документа, якщо це стосується програмки конференції, ми спокійно пишемо катедра української мови і літератури, оскільки ця норма точніша і правильніша, власне, для української мови і сучасної, ну і того, що було в правописі е, часів Миколи Скрипника.
Пане Віталію, а як ви вважаєте, як правильно стимулювати українців, як правильно мотивувати українців освоювати новий правопис? Бо, ну, з особистого досвіду, та й ви, мабуть, знаєте, коли заходиш у соцмережі або навіть коли іноді бачиш дорогу, дорожезну рекламу по телевізору, то складається враження, що люди не встигли навіть освоїти ще попередній правопис. І ось тепер одразу потрібно вже новий вивчати. Як стимулювати, мотивувати людей до вивчення цих норм?
Ну, це дуже цікаве питання, і, очевидно, найліпший приклад – це власне. Тобто, якщо давні греки казали, почни з самого себе. І якщо ми будемо, тобто ми як викладачі, науково працівники, ви як журналісти будете використовувати чинні норми українського правопису, не тільки стосується це, власне кажучи, правописних норм, а інших культурмовних аспектів, то і суспільство рано чи пізно зрозуміє, що так правильно. Тому що що більше людина чутиме це слово, то воно більше осідатиме у її свідомості і вона вважатиме його правильним. Тому тут єдина, єдина при, єдиний припис, так, почни з самого себе, як казали давні греки, нічого нового, на жаль, ми придумати не можемо.
Пане Віталію, а ось ви зазначили, почни з самого себе. Давайте пояснимо взагалі українцям, чому змінився правопис, чому виникло ось ця потреба виникла в тому, що має змінитися правопис і виникли оці правила. Звідки ця, ця історія бере своє коріння?
Ну, історія нашого правопису взагалі доволі довга, ось, і тривала, скажімо так. І якщо говорити про неї, то, власне, ми сьогодні з вами відзначаємо День слов'янської писемності і культури, яку рані, який раніше пов'язували із пам'яттю Кирила і Методія. Але оскільки в нас тепер П Ц У новий календар, президент не змінив свого е, указу, і, власне, в нас одинадцятого травня, здається, відзначали День пам'яті Кирила і Методія, а сьогодні, двадцять четвертого травня, День, День слов'янської писемності і культури. Тобто, певною мірою ми тут маємо розбіжності. Можливо, це свідомий крок нашого президента, тут вже не будемо дискутувати про це. Але якщо відкинути, власне, ось ці давні, давні, давні версії, які були в нас, скажімо, в шістнадцятому сторіччі з граматики Мелетія Смотрицького, то найліпшим, очевидно, е, вважають все ж таки правопис Миколи Скрипника, який побачив світ тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року, над яким працювали видатні українські мовознавці, це і Агатангел Кримський, і Олена Курило, і Олекса Синявський, і Григорій Голоскевич, який потім, до речі, уклав правописний словник на основі цього правопису, який витримав, здається, двадцять чотири перевидання. І саме цей словник був взірцем і досі ним залишається для українців у діаспорі. І тоді, коли українці потрапили під радянський каток, так би мовити, потрапили в радянську окупацію, український правопис докорінно змінили, наближаючи його до російського правопису, власне кажучи, і до російської ортографії, і до російської граматики. І період незалежності, власне, спричинив повернення до цієї традиції, до традиції, яка була в часи Української Народної Республіки, і постала потреба відродити український правопис. Так ми до цього йшли дуже довго, фактично більше, майже так виходить, тридцять років. І дві тисячі дев'ятнадцятого року нарешті ця норма була ухвалена. Тобто певною мірою сучасна чинна редакція, як ми її називаємо, українського правопису, це повернення, але не стовідсоткове повернення до тих норм, які діяли в Україні до радянської окупації.
Як ви вважаєте, чому ці норми не повернулися в український побут, побут в українську мову одразу після відновлення незалежності у дев'яносто першому?
<laughs> Це дуже цікаве питання, і воно, очевидно, лежить в політичній площині. Адже ми розуміємо, що сімдесят років так, наш народ і еліта наша, зокрема, перебувала в радянській окупації під впливом, під впливом російських, під російських наративів. Відповідно, багато еліти було знищено. Це йдеться і про шістдесятників, і про тих людей, які я назвав як викладачів правопису, які всі були розстріляні, так би мовити, або вислані, і доля їхня декого залишається і досі невідомою, скажімо, якщо йдеться про Олену Курило. І не було політичної волі, тому що ось цей, це радянське коло ми, на жаль, досі не розірвали. І єдиний момент, очевидно, позитивний, який зробили на початку незалежності в чинному правописі, це повернули літеру Г, яка харак... літеру Г, відповідно, звук Г, яка була характерна для української мови давним-давно. Власне, про неї говорять і пам'ятки попередніх епох, і чотирнадцяте сторіччя, і шістнадцяте. Ну і є така думка, що її вперше запровадив у своїй граматиці, словен... граматиці слов'янської правильної синтагма Мелетій Смотрицький, який навчався і працював в Острозькій академії. Нібито кажуть, що вона ще була раніше, тому що є, є свідчення, що слова з літерою Г були в Пересопницькому Євангелії, яке було тисяча п'ятсот шістдесят першого року. Але, власне, це ось ті норми, які були тоді. Ось і яку, і та цю, лише цю літеру, яку в радянські часи назвали буржуазною, бо вона була схожа на думку наших катів на шибеницю, вилучили з українського правопису. Ось і тепер ми маємо знову ж таки повернення до неї. Щодо інших норм, ну тут політичне питання. Дискусій було чимало, адже тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року Був проєкт українського правопису, який розробив світлої пам'яті Василь Васильович Німчук, але тоді професора Німчука не підтримала на певну міру навіть університетська спільнота, що вже говорити про політичну спільноту. Але це проєкт Німчука певною мірою жив. Він жив у деяких професорів, зокрема сам професор Німчук ним послуговувався, ну і його у своїх блогах використовував, знову ж таки, український мовознавець, теж, на жаль, вже покійний Олександр Пономарів, який на бі бі сі мав мовні блоги, і він апелював до цього проєкту, який розробили тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Тобто чинна редакція частково цей проєкт взяла до уваги, але багато елементів все ж таки було відкинуто.
Пане Віталію, ось ви зазначили про такий радянський вплив на українську мову. А я привідкрию карти, коли я навчалася на факультеті української мови, на філолога українського, нам розповідали, що взагалі, якщо говорити про утворення української мови, про те, як тоді слав'ян поділили на західних, південних і східних, і українська мова разом в рядку з російською і білоруською мовою східнослов'янських мов знаходиться, ми розуміємо, що, зокрема, філологам це пояснюють, а, наприклад, пересічним українцям в школах цього не пояснюють. Ми, я, наприклад, розумію, звідки є подібності в російської, білоруської, української мови, чому, чому ці мови подібні. І десь я розумію, чому росіянам дуже легко спекулювати на цій темі і в якійсь мірі десь нарощувати нам ось те і радянське минуле, і ще до цього російське. Давайте пояснимо загалом, чим українська мова і російська мова відрізняється, і чому все ж таки тут, попри те, що вони в одній східнослов'янській групі мов знаходяться, вони є різними.
Це дуже болюче питання і, на жаль, спекулятивне у наш час, оскільки ми розуміємо, що попри війну наше багато хто не усвідомив, що українська мова – це, власне, один з основних символів і атрибутів нашої ідентичності і нашої незалежності. Але питання походження і української мови, і російської, і білоруської, так би мовити, воно завжди перебувало під пильним оком наших науковців. Ніхто не заперечує цього факту, що російська мова належить до слов'янських мов. Так, ми це визнаємо як науковці, і це визнає вся спільнота, але варто розуміти, що російська мова зазнала впливу угрофінських мов. Тобто фіни, яких вони там певною мірою асимілювали у себе, вплинули на їхню мову. Окрім того, російська мова зазнала потужного впливу, потужного болгарського впливу. Власне, йдеться про південнослов'янську мову, адже ми знову ж таки усвідомлюємо, що українська мова була базована на народній основі, тобто, ну, кажуть, що основою давньоруської мови, руської мови її називають, або києво-руської, був полянський говір, а російська, відповідно, вібрала в себе інші елементи, і оскільки вона тяжіла до книжного мовлення, то ось ці церковнослов'янські елементи потрапили саме до російської мови.
Якщо говорити про розрізнення між цими мовами, то е, тут можна дуже багато говорити, власне, читати цілу лекцію, але дзеркалом будь-якої мови є фонетика. Тобто мови звучать по-різному. І це перша ключова розбіжність. Свого часу професор, знову ж таки, на жаль, покійний, Костянтин Миколайович Тищенко зробив дослідження, яке він назвав всеслов'янський, всеслов'янський, здається, української мови, де він довів, що українська мова має вісімдесят дві, вісімдесят дві, скажімо так, риси з-поміж інших слов'янських мов, із них тридцять чотири унікальні. Тобто ті тридцять чотири унікальні риси не мають аналогів у жодній слов'янській мові, зокрема, якщо йдеться про, навіть про білоруську і російську. І найбільше спільних рис, за дослідженням професора Тищенка, українська мова має все ж таки з білоруською, ми це визнаємо і ми це розуміємо. І далі, увага, це нижньо- і верхньолужицькі мови. Тобто це дві мови, якими розмовляють зараз, а може не розмовляють, бо там, здається, є близько півмільйона тільки носіїв на території сучасної Німеччини поблизу Балтійського моря. Якщо, власне, говорити про нашу фонетику, зараз не буду там дуже заглиблюватися в фонетику російської мови, то для нас характерне О, для росіян характерне А. Тобто ми розуміємо, що московська мова, чи як зараз називають її російською мовою, тяжіє до редукції. В українській мові немає редукції, ми вимовляємо чітко, наголошені, ненаголошені голосні, вони в нас звучать однаково. Далі ми пам'ятаємо із вами початок Великої війни, коли слово паляниця, залізниця, вечорниці стало, так би мовити, з паролем, словом шиболетом для росіян, оскільки вони не могли його вимовити, бо їхня фонетична система не містить м'якої фонеми «ц». Окрім того, ми вже сьогодні згадували про наш прекрасний звук «г». Окрім того, в нас є звук «г» і звук «х». Тобто ось ці три звуки, задньоязиковий «г» і «х» і глотковий «г», характерні винятково для української мови, у російській мові їх немає. Ще одна фонетична риса – це звуко, звукосполучення так оро, оло, ере, еле, які науковці називають терміном повноголосся. В російській мові їх немає, хоча деякі слова все ж таки вони використовують, але тут, очевидно, українськомовний вплив. Тобто холодильники, які вони крадуть в Україні, це навіть саме слово холодильник у них не мало б таким бути, бо в них немає повноголосся оло. Якщо зануритися трішки у граматику, то, власне, це закінчення ові в іменниках е, давального відмінка. Батькові, ректорові, там, викладачеві, журналістові і тому подібне. Е, ще одна потужна особливість, власне кажучи.
Пане Віталію, я перепрошую, буквально тридцять секунд ще маємо, бо маємо обмаль часу. Якщо можете якось так завершити думку, бо дуже цікаво. Я як філолог особисто, мені дуже цікаво вас слухати, але розуміємо, що час.
Дякую. Дякую. Так, підсумовую. Одна потужна особливість, про яку не можна не зазначити, це кличний відмінок. Тобто ми розуміємо, що це те наше, і навіть якщо вже так завершуючи, ми згадаємо е, перемогу Олександра Усика, і ми згадаємо його батьку, ми це зробили. Тобто, коли звучить кличний відмінок з уст відомого українця, То це, власне, ось доводить, що українська мова потужна, і він, власне, це сказав українською, не англійською, якою він добре володіє. Тому, власне, збіжності все ж таки є. Повернусь до Тищенка і завершую. Він говорить про є одинадцять спільних рис, лише одинадцять, між українською і російською. Усе інше відмінне. Тому ось маємо таку ситуацію.
Дякуємо, пане Віталію, за цей аналіз. Це був Віталій Максимчук, кандидат філологічних наук. Давайте нагадаємо те, з чого ми почали. Цього тижня набули чинності нові норми українського правопису. двадцять другого травня п'ятирічний перехідний період, запроваджений після ухвалення нової редакції правопису у травні дві тисячі дев'ятнадцятого року, добіг кінця. І тепер нові, і тепер старий правопис, перепрошую, офіційно вважається таким, що втратив чинність, а його норми помилковими.